Вітаю, друзі! Сергій Боговик на зв'язку. Сьогодні хочу презентувати вашій увазі ось такий підсумок. Це підсумок адміністративний української фірми protec. Це, скажімо так, копія підсумка Ferroconcept. Ось так він виглядає, вигляд спереду, зверху, з виворітного боку. Виготовляється в двох варіантах. Ось звичайні стропи молі, а також така із пластика вставка. Ось, ну я десь фото прикріплю. Ось. Дуже гарний підсумок, якісний. Виготовлений 500 оригінальна кордура, липучка оригінальна в мультикамі, резинка в мультикамі ось тут для хімічних істочників світла. Також блискавка в мультикамі. Оця тканина стрейчева. Зверху ось ця вставка. Ось ця стрейчева, спандура так звана. Ось. Всі шви виконані якісно. Це можете бачити. Має дві стропи і ось такий фіксатор. Блискавка відкривається легко, ніде не клинить. Всередині він має одне відділення, також кишеню ще одну. І на цій кишені нашита резинка широка з чотирма відділами. Ось. Розміри в готовому вигляді його 16 см на 10 см. Дякую за перегляд.